Антидотом до стресу є радість.
Хочемо зараз отримувати від життя ті емоції і так далі.
Зараз чую, багато дуже людей йдуть вчитись на психолога.
Хоча ми разом, ми подружжя, ми повинні бути одним цілим.
Можна знайти способи, як підтримувати те спілкування.
Я щасливий, в мене є якісь позитивні моменти в житті.
А що буде з роботою? А економічна криза, так? А як мені впоратися? А як утримати сім'ю?
Дорогі друзі, дорогі всі ті, хто будуть нас дивитися, хто будуть нас слухати. Сьогодні у нас в гостях прекрасний психолог пані Лілія. Пані Лілія каже, щоб я не називав її пані, <laughs> а називав просто Ліля, але я вчуся. Ліля, вітаю, радий вас бачити.
Та, вітаю, Ігоре. Я взагалі думала сказати, може на ти будемо, але вже не встигла, то будемо на ви.
Um, ну, нічого, нічого. <laughs> Це вже, це вже на завтра. Я насправді думав, що я та людина, яка ніколи в житті не буде потребувати допомоги психолога, я та людина, яка зможе справитися з будь-якими там емоційними, психологічними проблемами. Але е, так вийшло, що і перший рік війни якось так воно було. Я ніби добре тримався і вважав, що все, все окей, все добре, з моїм емоційним здоров'ям все класно.
Угу.
Але останні місяці я почав за собою помічати, що насправді не все дуже класно. Я вночі прокидаюся по п'ять-шість разів просто з нічого. Е, якісь дуже дивні сни, постійні якби переживання, це все відображається на роботі, на спілкування з друзями, колегами, е, сім'єю. Е, і, напевно, перше, перше таке запитання просте, що, що, що зі мною відбувається, що зі мною не так і що мені робити? <laughs> Можливо, досить про- про- просте питання, але воно мене турбує.
Угу, угу. Та, насправді, знаєте, я хочу сказати, що, що ви людина, так? Ти знаєш, що ти людина.
Так.
<laughs> То ви абсолютно проживаєте все по-людськи, так? І знаєте, як, як відбуваються взагалі оці стадії, коли є стрес, так? І ми на стресі пашемо той рік, ми, ми, ми багато всього зробили, ми донатимо, ми надіємося, що от-от закінчиться. Тим більше, що спочатку нам обіцяли два-три тижні, та? І чекаємо, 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 і тут вже наступ, і може після наступу закінчиться, так? І працюємо, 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 а воно не закінчується. І воно йде на виснаження. І потім після стресу настає апатія, та? А після апатії настає депресія, так? Коли, коли ти вже зовсім виснажений. Насправді я не думаю, що у вас депресія, так, бо щоб клінічно відповідати депресії, то не тільки має бути поганий сон, а певні, знаєте, такі критерії, щоб визначити стан.
Угу. Так, так.
І Та, і, і то дійсно тяжкі стани, і я дуже часто в роботі стикаюся. А щодо снів, так, я вас теж трошки нормалізую. Я, я дуже тішуся, коли сняться такі кошмари і погані сни, знаєте.
Чому? Слухайте, я думав, це навпаки проблема, бо, бо в мене останнім часом прям дуже багато якихось кошмарів, таких тривожних снів.
<laughs> Та, ми за день отримуємо дуже багато стресів. Та, е, і дивіться, ми і так отримували насправді, так, і, і стреси пов'язані з роботою, і в якимось там спілкуванні з людьми, так, і стреси в доброму сенсі, я не знаю, народження дитини, одруження, так, якийсь день народження, покупка чогось нового, та ми весь час отримуємо стреси. І коли організм перевантажений тими стресами, та, наш мозок працює день і ніч, день і ніч. І вночі він такі, знаєте, прибиральнички до нас в мозок заходять і прибирають, вичищають ті, ті всі стреси, так?
Угу, угу.
І часто дуже оце все виливається в сни. То, що ми пережили, так, воно нам виливається в сни, і ми можемо будитися. Знаєте, у мене була така ситуація минулого року після, після Нового року, оце коли шахеди бахкало, оце на Новий рік, все. Я чогось дуже-дуже мала страх шахедів. І мені снилось, мабуть, що тиждень, так, що в мене влучає ракета і десь там розривається, так? Тобто влучає, розривається, бо я боялася цього дуже. Та, але водночас я вранці прокидалася, я розумію, що це сон, так, я кажу собі, що це сон, я дякую мозку, що в мене класно поприбирали, <laughs> так, мої прибиральнички повичищали мені зайвий стрес, йду жити то життя, так.
Тобто хвилюватися за те, що тобі сняться кошмари, не потрібно. Тобто це абсолютно нормально, правильно?
Та, дивіться, та, е, абсолютно нормально, так?
Бо я, я щось був іншої думки з цього приводу.
Дивіться, абсолютно нормально є все, що не порушує якість вашого життя, так? Коли ви бачите, що ви не висипаєтесь вже, так? Коли ви бачите, що суттєво впливає на ваш день, так? На ваш настрій, на ваш спокій, так? То тоді краще звернутися до спеціаліста і врегулювати ту штуку, так? А коли це так, раз, два, кошмар, так, можна щось прочитати про це, про сни, так, зараз є дуже багато інформації в інтернеті, можна теж якісь подкасти послухати собі і, і в принципі, далі нормально жити. Якщо це впливає на ваш стан, заважає вам функціонувати добре, так, то краще звернутися, звісно ж.
Угу. Як ви вважаєте, клієнтів, взагалі людей, які зараз звертаються до психо... за психологічною підтримкою до психологів, їх збільшилося? Ну, скоріш за все, збільшилося, я маю це на увазі до війни і зараз під час війни.
Угу.
Як ви думаєте, які ці, які це цифри, які наслідки, що нас чекає?
Е, та, знаєте, ну, перше, дивіться, почали, чого збільшилось? Збільшилось однозначно. Е, навіть я вам скажу, що зараз чую багато дуже людей йдуть вчитись на психолога, та, здобувають освіту психолога, і насправді їх не вистачає, та, бо запитів є дуже багато. Я бачу по собі, що в мене вже три тижні треба чекати, щоб записатися до мене там на прийом. Ну, це станом на зараз. Тобто збільшується проміжок, я записую в чергу, так, і, і, і чекаю.
Слухайте, це багато.
Та, о, але в моїх колег теж такі ситуації.
Це...
Тобто постійно ти, до хороших психологів ти маєш чекати, ну, ти будеш чекати в черзі, так. І це дуже щастя, щоб потрапити ось так прям відразу.
Ага.
От, далі що? Зараз в Україні дуже, насправді, розвивають ментальну сферу. Та? Я сьогодні навіть їхала сюди, так, і оце після повітряної тривоги, після обстрілів, заходжу в Інстаграм, і перше, що мені вибиває, це програма «Ти як?» Олени Зеленської, так, за її ініціативою. І зразу там пише, як допомогти людям, коли є таке завмирання, гостра реакція на стрес, так, от, і, і зразу способи, як допомогти. Тобто це так класно, що воно розвивається і пропагується, так, і люди зараз, знаєте, е, е, оці меми, я просто страшно люблю меми, і може сьогодні будемо використовувати.
Ого.
<laughs> І оці такі меми, що ти пішов до психолога, і там така киця каже, і що, і що він тобі поміг, і що там тобі бракує, так знецінюється, та? Ну, навколо знецінювалося, і ти думав, що ти ходиш до психолога, так, чи ти ходиш, чи ти звертаєшся до психіатра, так, бо часом я перенаправляю клієнтів, бо психолог то є найнижча ланка, та? Я перенаправляю до психіатра, до психотерапевта, і бо є розлади, так, бо людина сама не може впоратися, бо треба попити антидепресанти, наприклад, та, і я не можу встановлювати діагноз, це займається психіатр тим і виписує ліки теж, так. А колись як це зробили? Знецінювали, та? Ти що, до психіа... до психіатра, так? Ти що? Якесь, так, щось з головою.
Ненормальний, в тебе щось не так, та так, я теж таке згадую, так.
Та, і, і люди що, боялися? Вони закривалися в собі.
Соромно, ніби соромно було йти, так.
Так, та, вони закривалися в собі і боялися звертатися, бо я якийсь не такий, так?
Угу.
А зараз, коли воно вже трошки нормалізується, та, то більше людей звертається. Це перша причина. Друга, думаю, що знаєте яка? Та, що люди реально не витримують. І те, що я вам казала, що оця стадія депресії настає, так, і бачать, нічого не міняється, так, стає все важче, та, е, і оці ракетні обстріли, так, і, і дуже-дуже багато причин, які впливають. І, і теж ти не знаєш, що з тим робити, так, а тяжко, тяжко так довго жити і довго витримати, і самому вирулювати.
Угу. Е, знаєте, таке хочеться задати запитання. За статистикою, на початку війни дуже багато було зафіксовано е, подружніх пар, ну, які зареєструвалися, які отримали так е, шлюб, які зареєструвалися в державі, що вони тепер подружжя. Було колосальне, там рекордне за останні роки, здається, всі, всі побігли одружуватися. Я думаю, це, напевно, спричинене тим, що вони, напевно, почали оцінювати те, що ми можемо, ми не знаємо, що з нами завтра, і ми хочемо зараз отримувати від життя ті емоції і так далі. А то зараз якраз катастрофічно статистика падає, люди починають дуже страшно розводитися, розводитися, розходитися. І от, напевно, запитання, як боротися з цим, що робити подружнім парам, як знаходити спільну мову, як спілкуватися, як налагоджувати ці сімейні стосунки під час війни.
Угу, угу. Знаєте, мене, я на громадському статтю про це писала. <laughs> Та.
Так, розкажіть.
Е, теж якраз вийшла ця статистика, і мене попросили написати Статтю від психолога на цю тему. Я писала, та я дуже добре орієнтуюся, так, в ній. Чого, чого була, був вибух, так, тих шлюбів, та? Бо люди спішили жити життя.
Угу.
Та? Це перше. А друге, на, теж на емоціях. Так? Ти дуже багато робиш таких не завжди обдуманих вчинків на емоціях, так? Бо якщо б ми говорили по, про психологію, так, то коли ти, коли в тебе є такі сильні емоції, чи тривоги, чи злості, чи смутку, а може і радості, так, тоді ти в такій ніби хмарці. І лобна частка, яка відповідає за такий аналіз, за логіку, за мислення, в тій хмарці, так, і вона, та, за раціональність, та, і вона так не дуже працює.
За раціональність, так. Ага.
Та? І ми на емоціях можемо зробити багато таких вчинків, яких потім можемо жаліти, так. Ну і ще, в принципі, може бути чинник такий, що якщо людина планувала одружитися, так, і вона любить ту іншу людину, і та їй цінна, ну то війна, не війна, так, щось в важкій ситуації, не важкій, так, я, я буду з тобою, і я одружуюся.
Угу. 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 А як, як рятуватися?
От.
Як, як рятувати? Як спілкуватися з сім'ями? Як знаходити спільну мову? Чи, чи, чи потрібно рятувати ці, ці сім'ї, які поспішили?
Е, може, не поспішили, може, це війна стала причиною, та?
Угу.
Ну, не завжди поспішили. <laughs> От, то насправді то така дуже розлога тема. Та що найчастіше, так, важливо пригадувати собі в такі моменти, чому ми одружувалися, що мені в цій людині було цікаво, та?
Угу.
Е, за що я її полюбив?
Угу.
Е, чи полюбила? <laughs> Та я подивилася вам в очі і сказала <laughs> від чоловічого роду. Е, та е, я не знаю, яке, яке в нас було весілля, так? Як ми святкували день народження, які ми подарунки дарували, які в нас були класні моменти, подорожі, так? Згадати ось це, так? Щось таке, щоб нас дуже тримало.
Угу.
Та? От, може це, так, але...
Тобто вернутися до якихось емоцій, от тих, які, які були раніше?
Та, та. Важливі теж такі щоденні ритуали.
Угу.
Та, наприклад, е, ти приходиш додому, та, а тебе зустрічає твоя дружина, та, і, і це класно, так?
Ага.
Але уявіть собі, що війна, так, людина замучена, втомлена, так, людина собі там в своїх думках румінує, сидить, так. І зайшла, зайшла додому, так, дружина, і, і, і ти не вийшов. Бо ти, я не знаю, та, сидиш в себе в голові там, і не почув. Не, не через те, що ти її не любиш, так?
Угу, угу.
Але дружина може надати значення, я йому не цінна.
Та, він, він на мене зараз не звертає уваги.
Угу.
Ну, а тут ти думаєш, так, наприклад, а що буде з роботою, а економічна криза, так, а як мені впоратися, а як отримати сім'ю? Ти в тому всьому, і це не означає, що вона не цінна, це означає, що ти, ти такий м, виснажений, та? От, а, а вона може взяти на себе. І ці такі маленькі щоденні ритуали є дуже важливі. У мене одна клієнтка, знаєте, дуже класний спосіб мені розказала. Вона е, пише чоловікові послання на банані.
А ну.
<laughs> Та, якісь, якісь такі прикольні, та, це такі малесенькі, дрібненькі штучки, так, які, які класно працюють.
Цікаво. Так.
Та.
Маркером мається на увазі, так просто якимось.
Маркером на банані ти ж шкірку з неї їсиш, так, а послання там залишається.
Угу. Ага, ну так, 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 так. Ага.
І воно, і вона каже, навіть коли ми з ним не бачимося, там, наприклад, він приходить вночі додому, я лягаю спати вже, і там ми не зустрічаємося, він має моє то послання, так.
Ага.
Ось такий ритуал, та. Може бути щось банальне там. Я дуже люблю Джона Готмана, одного такого дуже відомого психотерапевта і такого дослідника подружніх пар.
Угу.
І він недавно бачила його відео, де він з дружиною в Інстаграмі просить, щоб дружина почистила йому апельсинку.
Ага.
Та, Ігор, і скажіть, тобто, ну ти ж сам собі можеш почистити апельсинку, легко сам можеш, так?
Ну так, так, так.
Але ця така дрібничка, вона дуже стосункова. І ти почисть мені апельсинку, окей.
Ага.
І ти зробив водночас, знаєте, таку, якщо мова любові, так, та
Ти створив, та, ну та, ти створив якийсь такий не плацдарм, не знаю, як це, ну щось таке, якийсь такий хороший фундамент.
вчинок служіння такий, так, що я тобі, або подай мені води, або, о, хоч я тобі зроблю чаю.
Да, та, так, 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 так.
І ці такі маленькі ритуали, вони прям дуже-дуже класно тримають на плаву, та? Але це якщо люди разом. Але ж можуть взагалі-то бути не разом. Може бути чоловік на війні, дружина в Україні, або дружина за кордоном.
Угу.
Можуть бути чоловік там не на війні, а в Україні, а дружина за кордоном.
Угу.
І, і то, знаєте, в рази важче. Та це, я, я цього особисто не можу уявити так, але я думаю, що, що це фантастично важко, бо в мене теж є такі клієнти. І тут дуже важлива роль йде до спілкування. Ну, коли,
Чим, як правило, закінчуються ці ситуації, ну от коли ми кажемо, що є велика відстань, ну тобто там за кордоном, тут, чи там на війні тут, тобто є велика ця відстань.
знаєте, <laughs> я дуже люблю казати, тут дуже класна штука.
Складно сказати, ну що? Угу.
Дякую за, за то питання. Знаєте, ми з дитинства надивилися казочок, так? Про принца і принцесу, про щасливий кінець, про те, що от жили вони довго щасливо, не знали біди.
Угу. Угу.
І ми завжди думаємо, що от я знайшла свою половинку, та, він точно мій, от, і, і все.
Ага.
Розслабитися. Але насправді, коли одружуєшся, то праця тільки починається. І це така шалена щоденна праця. Тому що ти з тою людиною кожен день, так? І ти мусиш проживати ту рутину. І навіть коли ви не разом, ти знаєш, що ти пообіцяв щось цій людині, так? І тебе тримає той стосунок. І над стосунком треба працювати. Шалено працювати, так? І я не можу сказати, чим закінчиться, так?
Угу.
Бо, дивіться, часом люди готові працювати і готові рвати, так? Але, але щоб бути разом.
Угу. Угу.
Та? І е, навіть якщо за кордоном, так, вони здзвонюються, здзвонюватися з відео, я рекомендую, так? Важливо дуже бачити один одного.
Ну, звичайно, так.
Е, під час е, е, надсилати меми, так?
Угу.
<laughs> Меми, точно, рілси, меми. Це дуже-дуже класно підтримує стосунок, так? Е, навіть е, я десь чула в одному подкасті, е, що є такий застосунок від, від твого імені, він може надсилати повідомлення твоєму партнеру на телефон, наприклад, обіймаю, так?
Ага.
Чи, наприклад, Ліля хотіла тебе обійняти, так? Ну от, щось таке, та.
Ага, прикольно. Не чув про таке.
Тобто можна знайти способи, як підтримувати те спілкування, та? І щось таке навіть більше, ніж привіт, там, як справи, що там в тебе так сьогодні відбулось, та? А там якусь фотку кинути, а пам'ятаєш, ми три роки тому десь там були, та?
Угу.
Ну, ось так підтримувати. От, і якщо людина готова оце працювати, та, то окей. І теж дослідження свідчать, що коли ти в парі, так, ти більш схильний до виживання, і ти більш відчуваєшся щасливим, ніж коли ти розлучений, або коли шлюб є, є шлюб, але не щасливий, так, то, то люди більш нещасливі в ньому чуються.
Угу.
Так? І ще одне, так, коли я теж, до речі, писала в тій статті, коли вже чути, що підступає щось не те. Так? Цей Готман так називає їх чотири вершники апокаліпсису.
Угу.
Це вже коли люди суперблизькі до розлучення.
Угу.
Так. Наприклад, який може бути перший, не може бути, так, яким він <laughs> називає перший вершник, та? Це є критика.
Ага.
Критика. Але дивіться, Ігор, є скарга, а є критика.
Так.
Та е, я вам розкажу, чим вони відрізняються, так? Ну, наприклад, зараз треба економити, бо війна, бо не знати, що буде, та? А дружина пішла і купила собі якусь там, я не знаю, сукню.
Сукню там, чи якісь черевики там, чи ще щось, так, чи якісь туфлі.
Та, давайте сукню, та, я, якусь таку дорогу.
Угу.
І тобі аж серце стиснулося.
Угу.
<laughs> Тому що ти, ти готовий її віддати, так? Але Тобі, тобі це дуже-дуже неприємно бачити, так, бо ти, ти тим хочеш зекономити, ти там розумієш, що там, наприклад, немає грошей, та?
Так, так.
І що буде критикою, а що буде скаргою? Так, як можна сказати в добрий спосіб, а як вже коли ти скритикуєш?
Угу.
Та, кохана, ти така гарна в цій сукні, та?
Ага.
Е, ти, тобі вона дуже пасує. Я так тішуся, що ти собі її купила. Але, знаєш, я так хвилююся, насправді, за нас, за наш бюджет.
Ага.
Та? То чи можна, щоб ми якось з тобою та, якось або писали витрати, та, або не кожен місяць собі купляли?
Ага.
Так? Ну, якийсь в добрий спосіб, так?
Обговорювали ці покупки разом, наприклад, так. Ага.
А критика буде виглядати: ти мене не шануєш. Я цілий день, цілу ніч працюю, я тут вкалую, пашу заради того, щоб мати якісь гроші, та?
Так. Так.
Щоб забезпечити нашу сім'ю, а ти собі, ти така безвідповідальна, витрачаєш це на сукні якісь там, та?
Угу.
От, і це вже буде критика, так? Тому що ми можемо, знаєте, я дуже, якщо брати з християнської точки зору, я дуже за те, що людина цінна і гідна від народження. Бог створив людину улюбленою, та? Але Богу не подобається поведінка. Тобто гріх, поведінка людини. І коли ми хочемо щось сказати людині, ми вказуємо на поведінку, а не на саму людину, що ти там безвідповідальна, ти мене ніколи не слухаєш, ти не чуєш, що я кажу, так, ти якось там марнотратна, та, чи ще якось, так?
Угу. Угу, угу, угу. Угу.
Вона дуже-дуже-дуже знецінює. Та? Мені може твоя поведінка не подобатися, але ти для мене все рівно цінна і важлива. О, та, то перший вершник.
Так.
Далі, зневага, другий вершник. Вам цікаво?
Ви просто розказали, що таке критика, що таке скарга. Я думав, спочатку свою версію дати, ну ви вже розказали.
Давайте, ні, давай.
Ні-ні-ні, я, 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 я б, напевно, десь так само, як і ви розказали, плюс-мінус. Бо ми ж всі живі, зі мною теж такі ситуації відбуваються, це з кожним відбувається, тому так, це, це нормально, тому...
Звісно, і зі мною, так, так, так. Ти знаєш, що ти людина, бачите, яка, яка влучна назва.
Так.
Так, зневага.
Так, друга, окей, другий вершник.
Ну добре, давайте скажіть, як ви зневагу собі уявляєте?
Ну, я думаю, це, напевно, ставити е, свої якісь там цінності, бажання, думки е, вище, вище свого партнера. Ну, тобто, коли я е, вважаю, що це правильно так, і має бути тільки так, але я не допускаю, що вона теж людина, і вона має якесь своє бачення і має якусь свою версію з приводу цієї ситуації. Тому я, якби, я зневажно ставлюсь, не беру її, хоча ми разом, ми подружжя, ми повинні бути одним цілим, якби спільно, то, напевно, так.
Так, так, так. І, і знаєте, я собі зразу ви розказуєте, я уявила навіть свій погляд, так як я часом можу подивитися.
Ага.
Ага.
<laughs> Якийсь такий, типу, або знаєте, ще що можна цикнути?
Так, нічого собі. Ага. І це зневага.
І так закотити очі, та? Ну, тобто, це, це навіть слів тут не треба, правда?
Ну так, так.
І, і ти зразу чуєшся якимось таким маленьким, коли тобі, ну, відносно до тебе таке зроблять, та?
Угу, угу. Ага.
Це той другий якраз вершник. Третій вершник – захисна реакція. Та? Тобто, коли ми вже критикуємо, зневажаємо, та? То вже йде, знаєте, а ти то зробив, а ти то зробив. Я кажу, кидаємося колючками одне на одного, так?
Ага. Ага.
І четвертий вершник, такий вже самий останній, так, який вже дуже-дуже близько до розлучення, то є відсторонення, така стіна, так, коли ми вже навіть не спілкуємося, сидимо там в своїх <laughs> гаджетах десь там ввечері, так, не маємо ні розмов, ні нічого, а як тільки починаємо, то все рівно доходить до відсторонення.
Угу. Угу.
Так? І коли оце все, оце все відбувається, коли ці чотири є і вони з'єднуються всі докупи, так, то вже такі дуже тривожні дзвіночки до розлучення.
Угу, угу.
Та. Але водночас, навіть як воно є, все рівно можна то пропрацювати. Я просто страшно люблю подружжя.
Угу.
Я працюю з сім'ями, і я працюю дуже в класному доказовому методі. Та? Тут реклама.
Угу.
<laughs>
Все нормально.
Так. От, і я бачу, як можна змінити стосунок. Та, і мені навіть нещодавно отримала відгук від своєї одної пари, що вони вагітні.
Угу.
Та?
Клас.
І при тому, що вони прийшли так з якимось конфліктом, та? І отримали зріст.
Клас.
Та? Зріст в прямому сенсі.
Клас, це дуже круто. Це дуже круто. Знаєте, є такий е, короткометражний фільм, я не пам'ятаю, можливо, згадаю, як він називається. Там історія просто в тому, що подружжя теж у них якби такі якби конфлікти, в них якби проблеми, все йде до розлучення, і вони якби просинаються на ранок, і між ними така е, прозора стіна.
Угу.
І вони якби розуміють, що вони якби не чують один одного, і якби їм спочатку, і там весь фільм побудується на тому, що вони якби знаходяться в одній кімнаті між такою, між такою перегородкою.
О, класно, та, я люблю метафори.
І спочатку, і спочатку якби вони, їм це ніби подобається, але потім вони приходять до того, що вони якби не можуть, і що ця стіна точно якби не є в плюс, бо вони хочуть ділитися, вони навіть <laughs> хочуть сваритися, але, але вони не можуть, бо вона не чує його, він не чує її, якби просто, вони ніби на різних планетах. Не пам'ятаю, як називається, ну, можливо, згадаю, тут напишу, в нас вискочить назва. Можливо, якщо згадаю.
Угу.
А, знаєте, можливо, трошечки відійшовши від подружніх пар під час війни, хочеться запитати таке питання, чи я просто собі на днях думав, чи маю я право ем, радіти, е, ділитися своєю радістю і говорити про те, що я, там, я щасливий, в мене є якісь позитивні моменти в житті. Чи я навпаки повинен з таким відношенням до тих людей, які несуть якісь втрати, які мають там втрати майна, втрати там свого чоловіка, там коханого чи батька, чи, чи буду я їх чіпляти, чи не буду їх, їх це боліти, колоти? Як я маю себе вести в цій ситуації?
Угу.
Угу. Угу. Це таке болюче питання, щемливе мені.
Болюче питання, воно насправді дуже таке, воно всі часто якби його піднімають, тому що дехто розуміє, що вони не можуть просто якби жити весь час в смутку, в горі, вони хочуть жити, продовжувати якби радіти, але не розуміють, що вони можуть цим травмувати когось іншого.
Та, та. М- ну, знаєте, як, як я на то дивлюсь. Спочатку процитую такого Роберта Сапольскі. Напевне, знаєте його. Та, він випустив таку книжку «Біологія поведінки». Він дуже досліджував мозок, як він працює, так, через приматів, до речі. Та. І що він сказав? Антидотом до стресу є радість. Є такі добрі, радісні моменти. І він сказав, не бійтеся отримувати задоволення. Так, і, е, напевне, він навіть сказав, що це є феномен, е, коли є такі щоденні стреси, а українці все рівно живуть своє життя. Та, і нас так сьогодні повітряна тривога так посунула трошки плани, але не збила. Так. І ми далі, далі е, продовжуємо жити, продовжуємо там зустрічатися з друзями, записувати подкасти, так, е, я не знаю, діти пішли в школу, в садочки, та в когось може день народження, і це круто. Це круто, тому що, знаєте, коли мене часто мучить совість за якісь свої радісні моменти в житті. І я собі думаю, а за що воюють захисники наші? Ну, за те, напевно, щоб ми жили, та? Але водночас ми самі не маємо стояти осторонь, так?
Угу.
Я там, хто воює, хто донатить, хто якимось іншим чином допомагає, так, війську. От. Але ще водночас, так, дуже часто є люди, так, які радіють і всім хочуть показати, що вони радіють, так. І це наче класно, так, якщо це звичайні моменти.
Угу.
Але якщо це щось таке гучне, щось таке, так, коли, коли виставляєш, я не знаю, та, ну, от недавно якесь там весілля було якогось чиновника десь у Львові, та, тобто і, і, і це можуть інші люди, знаєте, сприймати, сприймати болюче, так.
Ага, я зрозумів, що ви маєте на увазі. Угу, так, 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 так. Чи якась там вечірка десь там і так далі. Угу.
І я можу сказати, так, кожна людина доросла несе відповідальність сама за себе і за те, що вона, як вона сприймає.
Угу. Угу.
Але з іншої сторони, в нас такі тяжкі умови, так, і люди переживають стільки горя, і класно мати радість, так, і класно жити далі то життя, і особливо дітям давати там ті дні народження їхні, та, ці якісь активності, додаткові гуртки, так. Але водночас теж знати межу і розуміти, що не всім зараз так, як нам, так, і таким бути може добрішим, та, добрішим до, до інших людей і так з більшим розумінням ситуації тої.